Доброго дня.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і дуже вам дякую.
Дякую, що запросив. Для мене це теж велика честь.
От якщо б перед вами сиділа взагалі незнайома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Я би почала, напевно, що з того, що перше, я мати, у мене двоє дітей, дві донечки. А друге, сказала би, що зараз займаю посаду заступниці голови Національної служби здоров'я України. І на цій посаді ми робимо багато крутих речей. Ми змінюємо систему охорони здоров'я, точніше, ту складову, яка відповідає за фінансування цієї системи охорони здоров'я. Я працюю в НСЗУ вже 4 роки і майже з самого початку, з заснування. І ми пройшли великий путь, ми вже переживаємо, точніше, другу велику кризу. Перша був ковід, друга криза – це війна. І результати, які зараз досягаємо, вони підтверджують, що, в принципі, в далекому 2017 році або навіть раніше концепція реформування системи охорони здоров'я була прийнята абсолютно правильно. У 2018 році абсолютно правильно створили НСЗУ як єдиного платника і замовника медичних послуг. І те, як адаптується система під час криз, просто ілюструє її ефективність. Але перед нами ще багато викликів, тому працюємо.
От під час ковіду теж було складно, але зараз це все ж таки вторгнення повномасштабне. Коли було складніше, чи в часи ковіду, чи зараз?
Навіть не знаю, як тобі відповісти на це питання. Ну, а що відбувалося в часи початку ковіду? У нас помінявся міністр профільний наш. І коли саме початок ковіду був от весна ця початок, змінилося ще два міністри. Складно працювати, коли вертикаль так змінюється.
Ми починали другий етап реформи, коли в реформу заходили спеціалізовані заклади, це інша ланка, інший рівень надання медичної допомоги. І це було набагато складніше, ніж коли заходила первинка. І плюс це був перший досвід, коли всі працювали дистанційно. І от під час роботи дистанційної ми мали укласти кілька тисяч договорів, ми мали завести ці заклади, мали опрацювати ці заявки. І плюс був от цей виклик пандемії, з яким досі ми не стикалися. Тому це було складно. А коли почалась війна, ми дуже швидко, насправді, в тому числі спираючись на той досвід, який ми отримали під час пандемії, я маю на увазі зараз досвід організації роботи, ми дуже швидко переналаштувалися на військовий час, дуже швидко переналаштували формати і системи платежів закладів. Наше завдання було, щоб максимально заклади отримали кошти на всі потреби, які можуть виникнути і виникають під час військового часу. І ми ці мети досягли. І при цьому ми, наприклад, не знали, чи буде світло, чи не буде світло, чи буде інтернет, чи не буде інтернету. А ми працюємо виключно з електронними інструментами, тому це був ще один виклик – захистити електронну систему охорони здоров'я, а другий – налаштувати роботу так, щоб якщо у закладу, наприклад, немає світла або немає там зв'язку, він все рівно міг давати направлення пацієнтам, виписувати рецепти на доступні ліки, давати лікарняні і взаємодіяти з нами для отримання коштів. Досвід попередній допоміг.
Так, але ж медичні заклади не стикалися з блекаутами. Як вдалося здолати цю проблему медичним закладам?
А у нас в минулому році, коли ми рік тому, скажімо так, рік тому, коли ми контрактували заклади, у нас по деяких пакетах була вимога мати безперебійне джерело живлення. На той час це було важливо для пацієнтів, які знаходяться там на штучній вентиляції, легень, або, ну, в певної кількості випадків, коли для пацієнта важливо, щоб електроенергія була. І тому заклади, які заходили ще рік тому до нас на контракт, більш 2 роки тому, на початку 2021 року, коли заходили до нас на контракти, вони мали мати ці генератори і забезпечити безперебійне джерело живлення. І тому це зробило нас стійкішими під час війни, тому що заклади вже це мали або протягом там минулого року встановили їх і зустріли, так би мовити, блекаут во всеоружии.
Так. А стосовно роботи лікарень на деокупованих територіях, чи там були теж генератори?
Ну, деокуповані, окуповані території. В принципі, коли ж ми контрактували по цим вимогам, це ж ще війни не було. Тому вони всі мали. Ті, хто де в вимогах на контракт це було, вони це всі мали. От. Якщо говорити про деокуповані території, то у нас історія є з Херсону. Один мій колега, який до війни відповідав за південний міжрегіональний департамент, у нас є департаменти в регіонах, і от один мій колега, він був директором цього департаменту, а коли почалася війна, він пішов в ЗСУ, і він зараз військовий медик в ЗСУ. І от вони одним із перших заходили в звільнений Херсон, і що він побачив у лікарні? Він побачив наліпочку на вході, де написано «Договір з НСЗУ», і побачив стенди наші інформаційні, де написано, які медичні послуги можуть пацієнти безкоштовно отримати. І за весь час окупації ніхто з лікарні, ніхто з окупантів навіть не зірвав ці наліпочки, і це прям таки, ми коли це побачили, насправді дуже пишалися тим, що от таке ставлення до нас, і що лікарня це зберегла і охороняла, щоб жодна наліпочка не була здерта.
Мені здається, вони просто не зрозуміли, що це таке НСЗУ.
Може бути, може бути. Але, знаєте, теж є історія з Херсонщини, коли, на жаль, частина наших співробітників, вони в перші дні війни вони перебували в Херсоні, а потім, коли війшли окупанти, вони мали швидко звідти виїхати. Вони виїжджали через ворожі блокпости. І коли орки перевіряли їх документи, і там було посвідчення НСЗУ, то вони дивилися, що це ЗСУ, ЗСУ. Тобто це я ще пишаю, що ми співзвучні в назві <laughs> з великими воїнами нашими. Так.
А які плани у НСЗУ на 23-й рік?
Ох, у нас багато планів. А зараз у нас триває кампанія контрактування на 23-й рік. Чому? Тому що ми щорічно укладаємо контракти з закладами. У нас контракт діє рік, і ми щорічно його оновлюємо. І от буквально ми завершили прийняття пропозицій за там одною системою, і з початку року відкриємо, там, це ми називаємо довгий тендер. А для того, щоб Заклади як можна швидше вже мали всі контракти, могли працювати в наступному році, отримували кошти. Те саме відбувається з аптечними закладами. Ми контрактуємо аптечні заклади для того, щоб вони за рецептом, чи електронним, чи паперовим, видавали пацієнтам доступні ліки. Є у нас така програма державна, вона називається «Доступні ліки». І ми контрактуємо зараз і аптеки. У нас взагалі аптек, якщо ми говоримо про торгові точки, так би мовити, понад 10 тисяч в Україні, які працюють за цією програмою і видають ці доступні ліки. Тому наразі у нас ось таке завдання, а далі у нас теж багато планів стосовно і електронної системи охорони здоров'я, кілька нововведень, і нововведень препарати, і нові там медичні вироби, як, наприклад, для тих, хто хворіє на інсулінозалежні люди, вони будуть мати тест смужки теж. У нас в планах це впровадження, реімбурсація. Тобто у нас багато планів і по розширенню програми «Доступні ліки». Ну і плюс завжди внутрішня організація, розвиток, навчання персоналу, розвиток наших структурних підрозділів, це все теж є в планах. Плюс у нас є академія НСЗУ, де можуть навчитися лікарі, навчитися пацієнти і всі, хто забажає, і там у нас теж купа планів по новим курсам. Та безоплатно, там ти заходиш на сайт, реєструєшся і проходиш навчання, яке тобі там сподобається, яке захочеш.
Який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом кар'єри?
Яке цікаве питання, і яке складне. Ти знаєш, раніше моїм девізом було це, що нас не вбиває, робить нас сильніше. В принципі, він так і залишається, але я його трохи по-іншому кажу зараз, що всі складнощі, з якими ми стикаємось в житті, вони роблять нас краще. Вони роблять нас краще, мудріше, досвідченіше, стійкіше.
НСЗУ співпрацює з Міністерством охорони здоров'я.
Я тобі більше скажу, ми підпорядковуємось Міністерству охорони здоров'я. Вірніше так, ми підпорядковуємось Кабміну через міністра охорони здоров'я. Так.
А як би ви оцінили роботу Віктора Кириловича Ляшка на посаді міністра охорони здоров'я?
Ах, яке ти провокативне питання мені підготував. Дивись, я з тобою зараз говорю як держслужбовець, тому я не можу оцінювати як держслужбовець роботу інших органів виконавчої влади, а тим більш тим, яким ми підпорядковуємось. Тобто публічно я це говорити не можу. Але якщо тобі сказати по секрету, це дуже хороший міністр охорони здоров'я. Нам насправді пощастило, що він був в Україні тоді, коли був ковід і коли війна. Нам з цим дуже пощастило.
От ще я хотів поговорити стосовно медичних гарантій.
Угу.
Яка буде от програма на 23-й рік саме медичних гарантій?
Дивись, програма медичних гарантій, вона буде, в принципі, якщо її оцінювати в грошах, то ця програма медичних гарантій, сума коштів, які на неї виділені, це 142 з лишнім мільярди гривень. Це досить велика цифра. Вона трошки менше, ніж була в 2022 році, із зрозумілих причин, ну, все ж таки війна в країні, економіка від цього потерпає. Але це досить велика сума для того, щоб показати, що ця галузь є в пріоритеті для держави. Ми будемо мати, знову ж таки, перелік пакетів медичних послуг, за якими ми контрактуємо. Серед цих пакетів, що вже були в цьому році, в наступному році додаються кілька нових пакетів. Це там реабілітаційний пакет як комплексна реабілітація, можна так його назвати. Це два пакети, які для закладів, які знаходяться на окупованій території і території активних бойових дій. І це нові препарати, які додаються в програму «Доступні ліки». Тобто це так от, якщо не вдаватися в деталі, не пояснювати там різні технічні речі.
Знову ж таки, медична допомога для ветеранів.
Угу. Медична допомога для ветеранів. Ми організували навіть цілий окремий стрим з роз'ясненням для того, щоб нашим захисникам і захисницям було легше знаходити інформацію про те, що вони можуть отримати в рамках програми медичних гарантій. Бо Україна дбає про своїх захисників і захисниць, і ветерани, вони можуть розраховувати на безоплатні медичні послуги, такі як діагностика, лікування, реабілітація. Це все покривається програмою медичних гарантій. Кожен захисник та захисниця, кожному гарантована медична підтримка, і що насправді передбачено в програмі медичних гарантій. Це широкий перелік медичних послуг, це безоплатні реабілітаційні послуги, це психологічна підтримка, це операції та необхідні інструментальні дослідження, знову ж таки, безоплатні ліки. І цей перелік, він не вичерпний, адже програма медичних гарантій адаптується також до потреб ветеранів, які ми знаємо і збираємо як зворотній зв'язок. Тому от я вже тобі казала, що в 2023 році у переліку медичних послуг Ми додали нові послуги з реабілітації і послуги нові додали з психологічної підтримки. От, психологічна підтримка, вона буде доступнішою, тому що заклади первинної ланки зможуть там певні послуги надавати і контрактуватися з нами на ці пакети. Також, що якщо от ветеран приходить до медзакладу, що йому там гарантовано? Йому гарантовано безоплатне обстеження, складання плану лікування, реабілітація, проведення необхідних лабораторних та інструментальних досліджень, консультації лікарів-спеціалістів, невід'ємною послугою, повторюсь, там по більшості напрямків, особливо під час реабілітації, є психологічний супровід, медсестринський цілодобовий догляд, якщо це в стаціонарних умовах. Тобто, щоб отримати цю допомогу ветерану, потрібно звернутися до будь-якого сімейного лікаря чи терапевта, незалежно від наявності в нього декларації, або якщо є потреба в психіатричній допомозі, то до психіатра він може звернутися без направлення, просто напряму може звернутися до психіатра. Лікар проведе скринінг на наявність розладів психіки та поведінки, якщо ми говоримо, наприклад, про цей вид допомоги, та за потреби направлять на проходження психологічної реабілітації або випишуть рецепт на ліки. Також важливо теж зазначити, що захисники, захисниці наші, вони можуть розраховувати на безоплатні операції, планові та ургентні, всі покриваються програмою медичних гарантій. І ми оплачуємо закладу хірургічне втручання і всі супутні медичні послуги. Тобто навіть такі інструментальні дослідження, як рентген, МРТ, КТ та інше, це все покривається державою.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Тобі дякую. І я тобі дуже хочу побажати успіхів на твоїй професійній ниві, тому що це надзвичайно важливо. Те, що ти робиш, це дуже круто. Я тобі бажаю щиро успіхів.